Привіт, це знов я, і в нас знову 10 посилок від Укрпошти, які не забрали. Ми на каналі «Що в коробці» будемо розбиратися і розпаковувати разом. І дивуватись. Тож почнемо. Ось 10 коробок у нас тут, підібрані рандомно. Якісь великі, якісь маленькі, абсолютно різні, запаковані. В черзі повідкриваємо всі. Почнемо, напевно, з якоїсь отакої коробки. Запаковано в чорне. Так, по дотику там інша коробка і дуже схожа на коробку з-під взуття. Взуття взагалі багато передають Укрпоштою, як ви вже помітили. Дуже якісний спосіб. Так. Тут коробка з-під взуття, суперфіт. Трохи пожмакана коробка. Можливо, воно не нове. Але, як бачите, ось вона є. Я вгадав. Зараз подивимось. Зараз подивимось, що там. Оп, тут взуття. Взуття дитяче. О, гарні чобіточки, зовсім нові. Видно, що зовсім нові, бо на них іще стоїть лейбл. Так, щось там. Куча. Стоїть лейб із Леджеро. Непонятно, що це. Якісь зимові чобітки. 74 чи 24 євро. Непонятно. Тут от написана ціна, але не зрозуміло, чи це 24 євро, чи 74. Ну, я думаю, що 74. Так як зроблено в Австрії, думаю, що це якісь дитячі Гортекс, дитячі, дорогі, якісні чобітки. Хоча й запаковані вони собі так собі. Можливо, куплені десь на секонді. Хоча пахнуть новими. Думаю, що це досить цінні чобітки для дітей, для активних дітей на зиму. Дивимось далі. Що тут у нас? Тут у нас малесенький пакуночок. В ньому якісь ручки. Ручки або олівці, не знаю. Щось довге. Щось довге скриваємо. Скриваємо, дивимось. Па-па-ра-па-пам. Так, тут дві ручки і олівець. Ні, не ручки. Значить, один олівець синій. Одна ручка кулькова китайська. Явно не нова. Пише. Один маркер.
Не пише. Я не знаю, що це таке. Не знаю, що це таке. Дорожче було заплатити за пересилку. Щось, якісь ручки. Давайте дивитись далі. Що у нас далі? Написано OLX. Щось багато яких-то штук. Теж дуже схоже на якісь ручки, палички. Не знаю. Не знаю. Давайте подивимось. Одні ручки у нас вже є. Будемо дивитись далі. Так, що тут у нас? Теж ручки. Я не знаю, це ручки. Але вже це ручки, але, скоріш за все, вони гелеві. Якісь стирачки і багато паст. При тому, що пасти не нові. Вони вже видно, що там пасти набагато менше, чим було спочатку. Що це таке? Де це куплено? Ким? Кому це потрібно? Я не знаю. Подивимося, чи ручка пише. Ручка пише. Досить тоненько. Вже не пише. Не знаю, що це таке. Хто це купив, кому це переслали. Навіщо було пересилати комусь ручки? Я без поняття. Ручки. Ручки доведуть мене до ручки. Йдемо далі. Ось такий пакунок. Тут щось м'яке, плоске. М'яке і плоске. На дотик приємно. Отак скажу. Так, акуратно треба відкривати, бо там явно пакет по всьому пакету. Тут, що це у нас? Чешки? Чешки. Чешки для танців. Уху! Чи для гімнастики. Гарнюні, дитячі чешки. Видно, що вони не нові. Але, бачите, чешки. В цьому випуску якийсь треш, самі бачите. Ну, але ми не униваємо, йдемо далі. <laughs> Так, добре, відкриємо Джом. Думаю, що це з-за кордону, це ж якийсь китайський сайт, такий як aliexpress. І там продають всяку дрібідень, тому ми акуратно відкриємо. Подивимося, що там. Подивимося, що там. О, це дуже приємно. Коли в одному пакунку ми знаходимо два нових. Два нових пакуночки. Щось тут скількись коштує, менше, ніж долар коштує, і це коштує долар. Ну, давайте скриємо, хоч подивимося, що там.
Що там за таку ціну? Значить, це коштує долар 12 центів. Годинник. Годинник резиново-фіолетовий. Ну, в принципі, звичайний китайський годинник на батарейці, нічого дивного, просто він гарний і коштує долар. І подивимося, що тут, що коштує 34 центи. Тут взагалі якась прикраса. О, тут цепочка під срібло. Я вже звик до таких цепочок, які типу срібні, але насправді срібла там нема, вони просто біленькі. Така от прикраса. Вже почала розпадатись потрошку. Заплуталась. О, це, значить, дві цепочки на руку, на зап'ястя. 34 центи. Не знаю, варте воно того чи ні. Це скільки? 20 гривень? Менше 20 гривень. 10 гривень. Ну, я думаю, що за 10 гривень таке можна купити. Але не дорожче. Так, що? Трешовий випуск, всяка дивна дичина сьогодні, но ми будемо йти далі. Що у нас тут? Коробочка. Коробочка майже відкрита, запакована як попало. Тут написано, значить, Love with Haircraft. Щось, можливо, для стрижки. Щось для волосся. А може і ні. Ми зараз подивимося. Книга. Так? Це книга. А ну, глянемо. Да, це книга. Тож, що у нас за книжка тут? О, це не книжка, це блокнот. Блокнот. Add Notes, color, кольоровий, якийсь з гарними наклейками. Блокнотик на щодень з рейтингом, замальовками. Ну, такий блокнот. 190 сторінок. Тут, значить, можна записувати формулу, хто, ага, яка година, певно, тут записують, хто кого стриже, чи фарбує, чи якось так. Дуже, бачите, нішовий блокнот для конкретної людини, яка займається там, не знаю, фарбуванням волосся. Колорист він називається, чи як, не знаю. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі у нас отака посилочка. Отака. Вона зовсім легенька. Тут просто якась коробка, можливо, з пазлами, можливо, ще щось. Тобто коробка здорова, зовсім легенька, легше, ніж чешки, які ми відкрили. Давайте подивимося, що там разом. Думаю, що нічого цікавого. Думаю, що нічого цінного. Ага, тут ще одна коробка від нової почти. Коробка від нової почти. А в коробці від нової почти. Коробка в коробці. Коробка коробкою поганяє. Так. А в цій коробці.
Hemp Made in UA. Тут щось конопляне. Тут конопляна кепочка. Ого, оце круто. Вообще, дивіться, яка біла, гарна. Давайте я примірюю. Вау! Клас! У мене є чорна кепка, а тепер є ще й біла кепка. Крутяк! Оце я розумію. Йдемо далі. Лишилося всього три посилочки, і одна з них це ось. Тут, значить, щось міцне. Таке міцне, довге і легеньке. Можливо, якась підставка дерев'яна, можливо, якийсь стелаж або вішалка навіть. Це мої здогадки, без поняття, що там, бо воно так запаковано, що нічого не видно. Не знаєш, як її легко розпакувати. Ми будемо розпаковувати посередині, щоб не пошкодити. Так, на відчуття зсередини вона більш пластикова, ніж дерев'яна. А можливо, навіть металева, хоча метал важив би більше. Думаю, що вона пластикова. Щоб це не було. Це клавіатура! Ого! Ого! Це клавіатура! Дивіться, яка гарна. Що у нас тут? Клавіатура англомовна. Бачите, немає жодної літери з транскрипцією, з перекладом. Англомовна, явно замовлена десь за кордоном. Хоча, хто його знає. Вона десь мала би мати такий адаптер, а його нема. Не знаю, навіщо вона тоді потрібна, якщо в ній немає адаптера. Адаптера немає тут і тут. Тут теж немає адаптера. Ось тут він, скоріш за все, мав би бути, а його тут нема. Всередині теж нема. Безтолкова клавіатура, на якій немає адаптера. Хоча, можливо, у когось він є. Або комусь потрібна така сама клавіатура. Але по факту, як ви бачите, клавіатура є, а Bluetooth передавача нема. Йдемо далі. Залишилося два пакуночки. Один з них ось, великий такий. Давайте його розпакуємо. І подивимося, що там всередині. Тут якесь взуття. Тапочки! Ха-ха, чорні. Махнаті тапки. Але нові, дивіться, які гарні. Не, ну, в кожного свій стиль, не знаю. Хтось в такому ходить десь по дому, по дуже дорогому дому. Видно, що тут нові вставочки є. Не зрозуміло, що це за фірма. Може, десь написано. Ніде нічого не написано. Гарно пахнуть, нові.
Нові модні чорні тапки мохнаті. Ну, отак. Може, комусь не підійшло. Хтось поміряв і відмовився. Я не знаю. Дивимось далі. Наступна ось така велика коробка. Коробка не знаю від чого. Оце схоже на пазл або навіть на гру. Але я думаю, що тут, так як вона відправилася за кордон, можливо, якийсь одяг, бо вона така легенька. Можливо, якийсь одяг або щось таке домашнє. Handmade dress your screen event. Ну, що тут можна сказати? Це плаття. Плаття зроблене handmade. Плаття чиєїсь роботи, можливо, там на Etsy. Nick Linen. Handmade dress for your special event. Якесь вечірнє плаття. Дивіться, гарна коробенька, трошки пом'ята, ну, але я думаю, що платтю це не заважає. Відкриємо його і подивимось. О, так, що тут у нас? Так, 100% льон. Ну, давайте подивимося разом, що це за плаття. Ось таке от плаття. Дуже знайомий дизайн. Емочка. Нік Лінен. Чудове лляне літнє плаття з гарними зав'язками пришитими. Український стиль. Шик. На літо бомба. Жінки, це просто кайф. Я думаю, що таке плаття коштує десь, ну, в районі 100-150 доларів. У нього на сайті в цього дизайнера. Тому що я б за таку ціну десь його і продавав. А може, навіть дорожче. Ще є ось на волосся така зав'язочка, резиночка і тут теж льон. Чудово. Чудова знахідка. Це найцікавіше серед всіх цих ручок, клавіатур, безтолкових абсолютно і так далі. Найцікавіша знахідка за сьогодні. Дуже крута. Я впевнений, ми її продамо по хорошій ціні і гроші задонатимо. Дякую, що були з нами. До наступного випуску.